Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я пропоную вам характеристику людей, які народилися дванадцятого січня. І символ цього дня – День природнього поклику. Так от, народжені дванадцятого січня цілком та повністю зайняті своєю професійною діяльністю. Цікавість до кар'єри просинається у них іще в молодості, і вони готові принести їй величезні жертви. Народжені в цей день із задоволенням слугують людям, але фактично їх цікавлять самі хвилюючі та неочікувані аспекти життя, у котрій, ну, не приймають участі другі люди. Вони впевнено слідують за покликом серця. У їхньому житті кар'єра займає центральне місце. Їм варто переглянути свої принципи, імпульси до самопожертви та егоїстичні пориви варто врівноважити, інакше вони можуть вийти з-під контролю. Багато хто із народжених в цей день ототожнюють себе із якоюсь ідеєю, чи із суспільною, чи з політичною, і через це іноді зовсім забувають про особисте життя. В той же час вони можуть повністю зосередитися на собі, ну, якщо вони бачать, що в їхньому професійному успіху допоможе власний імідж. Часто, частіше всього народжені дванадцятого січня натури достатньо життєрадісні, їм треба трошки пригальмувати свою високомірність, щоб від них не відверталися оточуючі. У деяких ситуаціях їм варто знизити свою вимогливість та підвищити чутливість до потреб других людей. Але ж народжених дванадцятого січня настільки захоплюють власні ідеї, що вони рідко прислухаються до чужих порад та до попереджень. Навіть тоді, коли ситуація програшна, вони зазвичай ідуть до кінця і не звертають в сторону, і не змінюють напрямок. Їхні невдачі та програші настільки їх ранять, що вони іноді жалкують про те, що проявили нікому не потрібну впертість. Професії, ну або ж хобі, яким, якими займаються народжені дванадцятого січня, носять доволі таки незвичайний характер. І по цій причині оточуючі іноді вважають їх трошки екстравагантними, ну, ну навіть дивними. Традиційний спосіб життя для них неприйнятний. Однак, якщо вони можуть зустріти такого партнера, який їх трошки заземлить, то врівноважить, то вони можуть віднайти своє щастя надовго. Народжені в дванадцятимісячний день знаходяться під впливом числа три та планети Юпітера. Такі люди, ну, Прагнуть досягти висоти у вибраній ними сфері діяльності. Їм варто залишити диктаторські замашки. Вони люблять незалежність і залюбки обміняють високу посаду на свободу. Вони не терплять, коли ними керують. От Юпітер їх надихає слідувати природньому поклику ще з більшим ентузіазмом, та протидія Сатурну придає їм обережності, практичності, особливо у особистому житті. Позитивними рисами характеру є духовна міць, глибина помислів, усвідомлення меж власних можливостей, уміння вирішувати проблеми, людяність. До негативних рис відносяться душевна близорукість та обмеженість кругозору. Здоров'я. Народжені дванадцятого січня здатні ігнорувати стан свого здоров'я. От, проходьте регулярні медичні огляди хоча б раз на півроку. У них часто виникають проблеми з зубами. От, гормональний дисбаланс, зайва вага або ж навпаки недостатня вага, себорейний дерматит можуть стати проблемою для здоров'я. Для покращення здоров'я от, треба налагодити свій життєвий ритм. Збалансована дієта із сирими овочами та фруктами, зерновими, обмеження в жирах та у цукрові. Все це допоможе налагодити роботу кишківника, помірні фізичні вправи та тривалі піші прогулянки на свіжому повітрі. Порада. Зверніть більше уваги на власне особисте життя. Підтримуйте свій моральний кодекс. Пам'ятайте про те, що потрібно слухати і інших. Не впадайте в крайнощі у своїй професійній діяльності. Ваша робота – це тільки частина життя. Думки вголос. Ваше вище, вище покликання можливо саме в тому, щоб залишатися самим собою. Сильні сторони – професійність, натхнення, відповідальність. Слабкі сторони – самопожертва, надмірне захоплення роботою, неуважність до інтересів близьких людей. Ну, отака характеристика вийшла, мої любі. Так це чи ні, судити вам. А я вас люблю. І прошу, підписуйтесь і розповсюджуйте це відео, можливо, вашим друзям та знайомим буде дуже цікава саме ця інформація. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!